Перша риба цього року. Галавлік. Я навіть клювання почув. Харіус. Блін. Витягайся. Харіус же?
Не бачу. Плавник не розтопирювався.
Харіусик.
Що, ти хочеш сказати, і мене Харіус риба?
Да. Перший харіус <laughs> в цьому році. Підійди трошечки ближче от сюди. Я не хочу його просто в руки підіймати.
Що, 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 що?
О, плавничок який.
Він якраз коли я тикаю, не хоч, я буду багато, о, ніби замер. Ніби вийшло щось.
А давай ще один раз. Че-че-че-че-че-че. Я не хочу сильно його підіймати. Є?
Ніби є.
О, пливи. <laughs> Є!
У мене ще тоді, правда, трохи далі, здається, така ж схожа штучка. У мене там було багато клювань, а потім ти прийшов і витягнув там Харіуса, здається. Здається, було якось так.
Не, я не бачу.
Ти не бачиш, що робить?
Да, да, спінінг бачу.
Голавль.
Голавль?
Да.
Точно, ти впевнена?
Да. Да.
Ти до мене зможеш вивести?
Боже.
Голавлік, да. Хопа!
Я рибачка!
<laughs>
І виплюнув. Так, шукайте мене промов. Я не знаю, що з нього зробити. Тобі краще не знати. Я! Я зрозуміла, що все. Ні, зараз ідемо додому.
Покажеш мені? У мене камера працює.
Ай! Ша, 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 ша. Трохи бешений. Не бешений, я тебе відпускаю.
О, так слухай, і непоганий такий, да.
Він тобі помахати хоче.
Давай, випускай його. Гарнюнький.
Поплив.